Знаєте, є дуже хороша приказка про те, що бути мамою – це погодитись на те, що твоє серце буде завжди ходити окремо. Це серце – це наші діти. Ми завжди за них хвилюємось, скільки б рочків їм не було.
У незламному хабі «Орбіта» зібралися військовослужбовиці, педагоги, опікунки та домогосподарки. Об'єднує їх одне, кожна з них – мама. Запоріжанка Катерина Андраш працює вчителькою англійської. Каже, мріяла до тридцяти років народити трьох діточок. Нині жінка гордиться своїми двома доньками та сином.
Я не скажу, що я подруга. Ні, я себе подругою не назву, я мама. А, в мене є авторитет, звичайно, в родині, у дітей, в очах дітей, але м, повинно бути взаємопорозуміння. А, з дітьми потрібно розмовляти і дуже важливо їх чути.
Вчитель англійської мови, педагог. Чи він педагог в родині, чи він добра чуйна мама, яка й не згадує про школу?
Ні, я добра і чуйна мама, я не вимагаю від дітей навчатись, я е, хочу, щоб вони жили щасливо, е, щоб їхні мрії всі здійснювались. І те, як їм підказує серце, так вони і роблять. А я тільки можу направляти їх.
Вісім діточок віком від семи до двадцяти років у Марини Недіної, шість синів та дві доньки. Каже, багатодітною мамою бути нелегко, а надто у наш складний час. Від початку війни родина живе у Запоріжжі, виїжджати не планує, бо це батьківщина, рідна земля, тут все своє.
Ну, для мене це, звісно, свято.
Для мене це, звичайно, свято.
Діти дуже люблять поздравляти.
Діти дуже люблять вітати мене. Ну і роздуми, звичайно ж, як у наш час забезпечити дітям майбутнє.
Ну, і роздум, звісно, теж, як дітям.
Хочеться, щоб все було добре.
В наше время такое будущее, как бы у дітей.
Звісно, щоб була любов, мир, усі один за одного були, любили один одного, і мир щоб був на землі.
Ну, хочеться, щоб все було добре.
Це головне. Як такого не вистачає.
Чи важко бути сьогодні багатодітною мамою?
Здоров'я – головне.
Усім запрошеним матусям вручили грамоти з нагоди Дня матері та цінні подарунки. А про гарний настрій подбали юні артисти, подарувавши присутнім міні-концерт.
Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим, бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка.
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.